Вітаю! Ну що ж, гімнастика мозку або знайди свій темп. Вправи будуть дуже легкі. Їх можна робити як окремо за відчуттям, так і певним таким циклом. Перша вправа буде присвячена енергії. Ми вже з дітьми розглядали, що наші енергетичні станції – це такі малесенькі органели мітохондрії. І тренувати їх можна, оздоровлювати їх можна за допомогою дихання, затримкою дихання. І наповнитися енергією можна за допомогою дихання. А також, коли ми дихаємо, ми повертаємося в момент зараз, в дійсність. Тобто у нас звільнюється енергія, яку ми роздавали своїм страхам, думкам, якимось переживанням. А за тому, за допомогою того, що ми будемо, верніше, завдяки тому, що ми будемо дихати, концентруватись на диханні, ми всю енергію повертаємо і концентруємо ось тут і зараз. Тому це наповнює, ця дуже легка вправа наповнить енергію і дасть енергію на виконання задачі, яка перед вами зараз стоїть. Отже, повертає нас в момент, насичує енергією, тренує наші мітохондрії, які також і відповідають за наше здоров'я. Тобто ми ще і оздоровлюємось, оздоровлюємо себе. Так, для цього завдання він називається, верніше вправа, вона називається ковток води. Можна взяти чашечку води, пляшечку, будь-що з водою, або можна проводити це, цю вправу навіть без води. А, покажу з водою, <laughs> розкажу, а потім без води. І так, в чому полягає ця вправа? Ми робимо ковток, затримуємо дих, затримуємо воду стільки, скільки можете, але не так, що ви аж почнете задихатись. Просто так, комфортний час, один, два, десять рахунків, у кого як. Тому що вправи так називаються «Знайди свій темп», свій. <laughs> І потім ковтаємо. І так за відчуттями. Беремо.
І ковтнули. Так повторюємо п'ять разів, десять, скільки відчуєте. Тут головне відчувати. Відчувати і сконцентруватись саме на цій вправі. Як ви вдихаєте або наповнюєте свою порожнину рота, ротову порожнину водою, як вона потім стікає. Тому що всі вправи гімнастики мозку, вони будуть сконцентровані на нашій серединній лінії, яка наш мозок ось так об'єднує і гармонізує його роботу. Середня лінія. Ось тому можна зробити це так, або можна навіть без води. Для цього я рекомендую все-таки тут ще залучити свої губки. Це якраз буде така артикуляційна гімнастика, і деяким діткам потрібно розвивати м'язи, так? Ми робимо такий рух, ніби вдихаємо в себе воду, затримка, і робимо такий ковточок. Ковтаючи, ми ще й активізуємо наше горлишко. Затримуємо на комфортну кількість секунд, рахунків. Ось такі вправи, ось така перша вправа із нашого темпу, яка включає нашу енергію, насичує нас енергією. Можна повідчувати, що, що зміниться після її виконання. Все легко. До зустрічі!